Уявіть, ви граєте в Minecraft, на вас нападає зомбі, і він не може вас вбити. Він не може, не може вам нічого зробити, але для цього вам потрібна крута броня. Тому в цій серії ми підемо робити круту броню, в якій ми будемо майже безсмертними. Все. Всім привіт-привіт!
Всім привіт, привіт.
Ви вже, мабуть, зрозуміли по інтро, що у нас сьогодні буде. І ми починаємо. Все, пішли. Значить, для того, щоб зробити... Ого.
Ой. Трошки.
Для того, щоб зробити круту броню, нам потрібні діаманти, але вони незвичайні. Вони веселкові.
Веселка.
Веселкові діаманти. Ви колись таке бачили? А ну пішли глянемо, як наші кури тут.
Давай, давай зараз ходимо. Кури там далі щось. Що таке?
Воно, воно виросло. Ось.
Ой. Ой. Я не чую.
Можемо його... А ну посади.
Ой, таке як я це все.
Насіння випало чи ні?
Мгм.
А ну тоді пішли.
Перлина. А може можна так зробити, ні? Так не можна. Ні, так не можна. І давай зараз сходимо, що ми зараз ходимо. Е, цей... Давай піти сходимо, я не знаю, в шахту, нам потрібно знайти десь ці веселки діаманти. Ну.
Напевно, не дав шахті. Пішли. Глянемо. А на якій висоті взагалі їх шукати?
А вони, вони не, не високо спавнять. Давай десь тут, давай тут десь будемо рити.
Це не сильно низько, високо, точніше.
Так вони високо цей спавняться.
Скільки нам їх потрібно?
О, диви.
Так легко.
Вони по одному випадають. Всі тут. У мене сім штучок є.
А ну ще. А що, а чого їх так багато?
Ну, я ж тобі кажу, вони, вони спавняться на, на дуже мале, на дуже високій висоті. Зараз, щоб вам було тут видно. Так, я візьму.
Тут ще щось є? Ось ось.
А вони самі по собі си.
Їх капець як багато.
Вони самі по собі світяться. О, тут прикол багато. Пець.
Давай далі.
Потрібно ще. Скільки в тебе їх?
У мене п'ятнадцять.
У мене п'ять, ось ще. Таких багато.
У мене вже дев'ятнадцять. Ой, вибачаюся.
Ось ще. У тебе є факел?
Таке що не стало.
Нам потрібно.
Е, закінчується. Чи є?
Не знаю, щось більше нічого немає.
А скільки в тебе їх вже?
У мене дванадцять. Ну пішли щось спробуємо зробити.
Блин, у нас є, у мене ще двадцять одна є, то я думаю, нам вистачить, щоб зробити хоч якусь, я не знаю, броню. Ми ж броню хотіли зробити. Я трохи тут
А ну. Як вона там?
викладусь.
О, реально.
Що там?
Я хочу собі. Дивись.
Ой.
Воно додає дополнительне сердечко. Вообще кайф.
Диви, можна, дивися, зробимо. Це що, да?
Може кірку зробити?
Дивися, а ну на, на вдінь це. На вдінь.
О. Як ще більше сердець стало. Капець. Вона вообще імба.
А шолом? Шолом є? О.
Два ряди сердець.
О, дай, дай мені, дай мені. Приміряй.
А як кірку зробити? Вона не робиться звичайним крафтом, а вона.
Так тут є все, що крафтити, глянемо. Ну. Тут є різні тільки. І дві є ось Expectation і якась ще одна.
А, нам треба ці от, нам треба палиці зро- ці от зробити.
Який палець?
У тебе ще є ці?
А.
У тебе є е, ці?
А скільки таких палець надо? Дві?
Да. А в тебе є ще цей?
Ну, все, я дві зробив, але більше не вистачає на цей.
А ну, мене я теж одну зробив. А ну дай мені. Дай мені. Дай палець. А, ти мені дав. Вона якось отак робить. О, диви, я зробив.
Ну добре, в наступних серіях, я думаю, ми сходимо ще по ці діаманти.
Диви, я зробив, я зробив, дивись, дивись, дивись.
А пішли перевіримо їх.
Дивись. Дивись тепер. Два ряди сердечок, але воно щось не, не хоче цей.
А де ти пішли?
Дивися, спектр якийсь резист.
Пішли подивимося. А ну, ну зламай щось.
Воно підсвічує блоки, прикинь, диви.
Воно взривається. Прикол.
Так воно такий зелений, зелений блоки підсвічує.
А ну дай мені.
Воно три на три ламає, поняв?
Імба. Ми так швидше їх знайдемо.
Чи ті звуки того взрива там.
Тільки вона диви, вона перезаряджається. До сили атаки дванадцять, а ну.
Ух, ти ж таки ці сносиш по дві з половиною. Блядь, ти броніці.
А, а мечом?
А тут...
Алмазний.
Дивись, тут до сих пор це все лежить. Ніхто не забрав.
Жесть.
Комп'ютер. Давай пішли зараз пособираємо цей. Що ми зараз носимо? Підемо собираємо. Чия тут дитина оце лежить?
Не знаю. То теж жителів, наверное. Хай лежить.
Давай зараз ходимо, подивимося, що там таке. Тут хтось щось виросло, я не знаю. Дивись, оце щось взагалі не, не хоче. По курочки.
Діаманти, напевне, рідше, типа.
Не, напевно.
А ну пішли цей знову глянемо.
На ферму подивимося. Дивись, тут ферма майже виросла.
О, так воно швидко росте.
Тут ферма майже виросла. Та повністю. Можемо зібрати.
А як робити насіння цих?
Давай, давай. А? Кіно, я не знаю.
Дивіться, все зібрали? Пішли сходимо зараз. У мене майже цей три, три стаки вийшло. Він щось втикає, фермер. Давай собі просто заберемо.
Ну, забирай. Я думаю, він, він не узнає.
Та якщо що, ми цей можемо просто піти йому продати це все і все. Віддати, він нам гроші дасть.
Нам потрібно ще таку скриню зробити, бо щось тут уже місце.
Дивись, все, майнер є. Давайте, давай, давай просто цього щас на роботу просто влаштуємо, хай працює. Дивись, давай зараз, е, не знаю. Думаю, з нас поки хватить. Ну, дивіться, нам в наступній серії потрібно буде сходити і зробити, напевне, ще цих, мені здається, ну, цих веселкових. Таких приколів. Що ти робиш? Буде взагалі прикол.
Це спектейтор кірка. Ну, в наступній серії ми, напевне, підемо навідаємо нашого. Пам'ятаєте, в якій там серії? Ендерменчика.
Да, ми, ми до нього хочемо сходити, ну, туди, в Ендерсвіт.
Там ми його навідаємо, у нього тут. Де там? Портал ще на місці, пішли глянемо. Да, портал ще тут. Ми в наступній серії підемо, навідаємося до нього.
Да, да. Просто ми зараз не хочемо приїхати, тому що
Але це... Та, це буде вже в наступній серії. І ще ми зробимо броню мені теж. Щоб там не, не померти.
нас, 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 дивіться, у нас ще цей новий мер, він, ну, він уже кудись ушов.
А де він?
А його не вбили, ні?
Та ні.
Це, ну, дивіться, ще у нас відкрилось тут спортзал, ну, тут він трошки збільшився. Ну, тут можна покачатися. Дивіться, я думаю, в наступній серії ми сходимо все-таки ще насобираємо тих всяких веселкових діамантів. І цей, ну, коротше, дивимося, що ми там ще зробимо. А я думаю, ми насобираємо цих веселкових повністю на, на ще одну броню.
Да, бо в мене немає броні, мені теж потрібно.
Бо щоб ти
У мене є та смарагдова, яку давав мені цей мер. Але вона не дуже захищає.
Це не мер давав, це ж цей давав, поліцейський.
Ну, все. Ну, поліцай.
Ну, короче, ти, всім, да, всім, короче, це, всім пока.
На цьому будемо закінчувати і всім пока.
Да, всім пока. А це, короче, ой, я щось сломав.
Пока.
Ну, давайте, короче, всім пока-пока.